Сергій, вітаю. Ми сьогодні записуємо відгук по нашій з тобою роботі. Перед тим, як ми підемо на, можна сказати, друге коло нашої співпраці.
Третє коло вже, наверное.
Ну, а я називаю це другим, бо то, то був такий довгий у нас зігзаг. А, так от, що у нас сьогодні буде на відео? Ми пройдемося по питанням, я тобі буду просто задавати, ти кажи, як є, я десь, може, буду щось доповнювати свою точку зору, що я пам'ятаю. От, а, і це відео необхідно для того, щоб люди, які там потенційно можуть звернутися там до мене по допомогу, вони розуміли взагалі, що буде відбуватися. Не обов'язково воно буде так само відбуватися, бо ти індивідуальна особистість, в тебе свої є питання. От, але ну, ключовий, як то кажуть, меседж, я думаю, люди зможуть зрозуміти. А, розкажи трошки про себе. Хто ти, де ти, що ти робиш взагалі для світу? Поділися.
Для світу що я роблю? Для світу я проживаю життя для світу.
Ну, да. У тебе крута компанія і не одна, і тому ділись.
А я є співвласником торгової марки K D Professional, котра займається косметикою продажу більше, ніж в сорока странах світу, країнах світу.
Так.
А що я в, этот, в світі? Чим я корисний в світі? Ну, кажу, що проживаю, наверное, це, це життя. Питаюсь, питаюсь бути корисним для людей, якось покращувати їх. І так далі. Ділитися енергією.
Я буду доповнювати тоді. Ну, типу, Сергій в процесі пропрацювання як самоцінності. <laughs> А щоб ти розумів фідбек, я вчора, у мене ж асистент Настя, яка, ну, там, ти з нею точково знайомий, а, вона, типу, каже: о, Григорович, у тебе, типу, зустріч, там треба, ну, типу, ну, нагадую тобі. А, ти взагалі, чим він займається? Я кажу, ну, Коді Professional, знаєш, косметику? Да, крута, я користуюсь. Такий, так це його <laughs> компанія. То ти що? <laughs> І така реакція, якби. От, а, а є ж, якби, в твої ще, ну, момент пов'язаний там з бізнесом, там, з фермами, там, з нерухомістю є, і в цілому є твоя улюблена справа, рибалка, якою ти надихаєш і в соціальних мережах, і людей з твого оточення. Ну, і, як ти казав, мені неодноразово нагадував, що ти чемпіонат України вигравав з цього. От, тому це круті речі, і вони тебе...
Комерційний, да, Ukraine Fishing League.
О, а, тому це речі, що тебе характеризують, да? І як особистість, і як підприємця. Ти робиш крутий продукт, от, і в різних напрямках, да? Тобто, якщо говорити про ферму, то ви боретеся за те, щоб були якісні продукти з натуральних, да, елементів. Тому це також підсвічує. Ну і про допомогу кулуарну, як то кажуть, З С У, то, то, то окремо можна розмовляти. Тобто ти крута особистість, яка просто шифрується.
<laughs> Не медійна, не медійна особистість. Для мене це якби...
Ну, потрошки в цьому напрямку. Ми ж з тобою познайомилися, коли ти такий: Сергій, розкажи мені про нетворкінг, як себе презентувати. Да? От.
Да, да, да. Це було більше року тому.
Це було... Та да, вже, думаю, два, мабуть, пройшло. А, ну, коротше, да. І тоді ми поспілкувалися, і далі ти там пішов по своїм процесам, але глобально зараз ми тут. І дякую тобі за довіру. І давай ми почнемо з того, ми з тобою е, перед Новим роком е, поспілкувалися, попрацювали, і ти прийшов до мене з запитом. Ти можеш пригадати, що це був за запит взагалі? Що ти хотів від мене взагалі?
Запит був, заключався в тому, що дуже було розфокусування, ну, можна так сказати, не тільки в сфері бізнесу, на, на вообще життєве. Не було енергії, не було натхнення, як кажуть, не було часу, хоча часу не вистачає тільки у дурних людей.
Ну, ярлики не будемо вішати, але... А, окей, да, і, ну, якщо ми говоримо про, ну, таку точку А з різних сфер, давай сферу здоров'я трошечки опиши, з чого ти починав. Ми трошки там рухали <laughs> старт. <laughs> От.
Да, старт ми рухали два місяці майже, тому що як я захворів і захворів. Я перший, перший раз в житті хворів шість разів підряд. І це проміжок був два місяці, але шість, шість разів тільки, тільки, тільки зах-, ви-, вилікувався зразу, знову через неділю знову з температурою. Такий важкий період був, якийсь вірусняк схопив, і дружина теж саме захворіла, і діти хворіли.
Ну, і це говорить також про те, що тіло і організм потребував відпочинку в якомусь моменту. Тобто ти себе трошечки забігав.
Ну, тот, ну, тот момент буду спорити, вже тіло вже відпочило, в мене вже, я, я вважав, що в мене вже пролежні скоро почнуться, тобто <laughs> мені хотілося вже працювати, працювати, тобто і мозок, і тіло вже все хотіло просто працювати, але не хватало енергії, тому що, якби, ну, я кажу, що то, то конкретно вірусняк. Коронавірус теж не вибирає людей.
Ну, вибирає, якщо так дивитися.
Ну, з десяти вісім точно вибере.
Окей. А, і ми з тобою там дійсно проходили, робили різні формати, тестували, що працює, що ні, і ми прийшли до, з тобою там до формату такого ітогового, коли ми регулярно з тобою синхронізувалися, да, типу, і ти сказав, що тобі найбільше це, ми окремо зараз про це поговоримо. І от ти прийшов до якогось такого, давай пригадаємо момент перед, мабуть, перед дванадцятитижневим роком, да, коли ми йшли, от як ти себе почував, таку от, пригадай е, стан, коли ми завершили, зробили вже паузу в індивідуальній роботі і перевели тебе на роботу з групою, от, що, що було на той момент, поділися.
Е, ну, я прийшов вже на дванадцять тижнів вже такий заряджений, тому що ми з тобою пропрацювали дуже багато всього і по роботі, і в особистому, якби, і
Ну, приведи приклад, будь ласка, бо, ну, це не зрозуміло. Що для себе ключове?
я?
Так, повір.
Ну, ключове для мене було, якби, знаєш, це як от підсвічувати якісь такі, іноді навіть це може бути якісь дуже прості речі, тобто вони не прям там щось там, якісь формули, а просто там, наприклад, я, я візуал, так, мені потрібно однозначно, щоб ем, я завжди писав свої завдання всі на, е, в Телеграмі, сам собі відправляв на другий там телефон, потім це в мене список завдань, котрі мені це було зробити. І це прокрастинація, то що модне слово в нас є, і ти постійно заходиш туди, дивишся, що тобі там потрібно робити, але воно закінчується на тому, що треба зробити це, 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 і все. І більше далі ці, ці, життю ми не давали ходу ці, ці задачі. Тобто, ну, почав. Мені дуже сподобалися ті м, інструменти, то, що ти підказував, давав. Вони якби в голові систематизація така нарисовується, оптимізація всіх процесів, е, на що дуже раніше до, до цього дуже багато було витрачено часу, там на просто якусь задачу зробити, і краще раз, один раз е, описати, для себе описати, не для когось, а для себе описати, якби що вже було, що зробили і що треба зробити. Просто детально все розписати, і ти там, для мене дуже легко було, коли ти наступного дня починаєш працю свою, приходиш, відкриваєш, тебе все на мапі, відкрив, класно, і вже те, що ти зробив, є, і тільки там, от що тобі залишилось. І для мене це прям як картка була така, типа, от, не знаю, такий інструмент, котрий дуже мені допомагає зараз. Я їм користуюсь кожен, ну, реально цим інструментом користуюсь як і в роботі, так і в особистому, тобто, там, дуже подобається.
Я ще так доповню, трошки структурую, щоб ми пішли далі, м, з точки зору точки Б, що я помітив. А, перше, якщо говорити про сферу здоров'я, то, м, ти досить енергійний був, ну, порівняно там, якщо зимою, то взагалі <laughs> інша людина. По тому, як ти і вставав зранку, і в тебе ритуали були там водичка з лимончиком, там дуолінгва, тренування, прогулянка, от, час з собою, та час з дружиною. Ну, тобто ці ритуали, які важко було на початку йшли, але потім ти включився і прям на вольових пішов.
Ні, я прийшов, я, ну, це, ну, це вже перед першим, якби, <clears throat> я такий був, на другому я вже казак був, я вже такий прям бадьорий, вже дивився в групі, коли люди були такі всі, багато подавлених людей, ну, зі своїми якимись травмами, там, з переживаннями і так далі, ну, час такий у нас тяжкий. Але, ну, я, я теж, я, мабуть, якщо брати, в общем, наверное, то якщо б я прийшов би після Нового року зразу, ну, в групу, то я, наверное, був би <laughs> Сергій саме слаб, слабке звено, наверное. Тому що я підготовлений був.
Ну, ми От. Так. Потім, з точки зору, якщо дивитися, ну, там, по стосунку у вас так все чудово було, до речі, окремо, ну, там, підсвічу респект дружині, що вона була готова також комунікувати і вести діалог і тебе підтримати додатково. Ми з нею інколи комунікували, щоб <laughs> тебе під цей підхватити, бо були моменти, коли це було необхідно. І
Саботаж везде був. Ну, мозок, коли мозок починає розуміти, що його десь ем, починають ем, вчити, можна так сказати, а він не хоче вчитися, то робиться дуже багато речей, котрі ти навіть не розумієш чому, там те не хочеш, те не хочеш, якби там щось, якісь отмазки іщеш. Потім задаєш собі питання і починаєш робити.
Е, потім ми попрацювали ще трошечки більше з, ну, процесом самоцінності, бо Сергій, е, герой, який звик всім допомагати, а на себе трошки забувати. От. І ще не дуже це змінилося, ми на це упор не робили, але наскільки було, було потрібно, тоді це було зроблено. Бо я заставляв прям, е, Сергія придумати, що він собі буде купувати на подарунок. <laughs> Там таке сопротивлення було. Що
Ну, це пожиттєве, наверное, це в нас, я так скажу, що це родове, якби. У нас завжди ще з бабусі часів, Царство Небесне, те ж саме, тобто бабуся завжди для когось жила, не для себе. Те ж саме і мама, якби, тобто вона більш для когось живе. І це передалося, коротше, по, по наслідству. Ну, я борюся з цим дуже багато. Останнім часом я, ти знаєш, де, де, деякі речі я навіть е, з мамою балакаю, її вже починаю вчити. Кажу, ні-ні-ні-ні, тут ми відстоїмо свої інтереси, тут ми там повинні теж там енергію свою не, не роздавати, тут ще щось.
Так.
Тобто, ну.
Так. Мені, мені подобається, як ти, е, коли ми про особисту ефективність працювали, там, як ти ту обіз'янку, е, почав використовувати. <laughs> Всюди я ту обіз'янку.
О.
От, а, це, ну, коротше, кру-, круто, що ти це впроваджуєш, що, ну, і в цілому ми ж маємо розуміти, що, е, з кожним, як кажуть, е, поколінням, да, поколінням, е, ми стаємо все краще і краще, да, типу, і ти як, е, продовжувач свого роду, е, ну, несеш за собою і можеш ділитися вже, вже з сім'єю. І, ну, якщо дивитися з точки зору бізнесу, то мені дуже теж зрезонувало, ти включився в цю історію. Я пам'ятаю, що, а, був період часу, коли ти якось трошечки, ну, м, а, ре-, реагував, тобто реактивний був підхід, коли тобі прилітали задачі, ти їх тушив. А ми почали потім працювати з тобою вже з вивантаженням загальної картинки, і ти почав бачити, куди треба бити першочергово. І там запустився вже твій, а, проактивний режим, коли від тебе вже, <laughs> можна сказати, бігали <laughs> топи, і ти якби їм роздавав задачі. Казав,
Задач стільки нарізали, знаєте, як ми, да, в мене этот, кажуть, ну, друг там один каже: "Сережа, ти вічно стільки задач наріжеш, каже, хто їх буде виконувати?" Тобто, то, ну, задач дуже багато нарізали. Ну, в будь-якому випадку були там пожари, котрі треба було тушити, реструктуризація була в компанії і так далі. Тобто, багато там процесів, котрі було налагоджено з часів ще, як кажуть, Совєтського Союзу. І то треба було там щось перестроїти, щось докрутити, щось поміняти, щось покращити. Ну, ми ж кожного дня навчаємося, щось покращуємо.
Ну і на самому розвитку, м, ти прикольно підійшов, ти, м, там ті моменти, де були складні, ми з тобою проходили, ти казав про це, як є, але ти такий, окей, я готовий, і типу ти готовий, щоб підключати там Влада, ой, ой, привіт, <laughs> щоб він, це твій, ну, якби, один з топів, да, а, щоб ви разом вже це впроваджували, і, ну, ти не відпускав. Тобто, де складно, це дуже крута така якість, яка допомагає, м, як то кажуть, змінювати своє життя. І тут хочу, м, тебе запитати, е, от до того, як ми почали з тобою взаємодіяти, ти якось вирішував свої питання, якось розвивався, і в цілому, з якими ти очікуваннями йшов, е, при взаємодії зі мною, то ти от, ми з тобою поспілкувалися, я тобі запропонував, о, співпрацю, і, е, що ти взагалі очікував, і як ти до того вирішував ці свої задачі, питання? Поділись, будь ласка, досвід до взаємодії зі мною.
Ну, перше, що я, ну, взаємодействие — це все-таки ем, енергія. Тобто, от що, де, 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 де мене що зацепило, наверное, це енергія, бо в мене її зовсім не було.
Так.
Тобто, ну, е, а коли починаєш покращуватися, під, ну, там, якісь, це як машина, да, ну, організм — це є машина, да, там тебе там, десь кардан стучить, <laughs> десь колесо треба замінити, десь іще щось.
Мгм.
І ти коли починаєш щось ото міняти в організмі, там ото підкрутив, резину поміняв, бух уже там краще їде. Там вінтики докрутив, ще щось, машина перестала тарахтіти. І потім уже то починаєш, починаєш потрошку підкручувати, підкручувати, доходиш до того, що ти вже починаєш швидкість набирати. І вже уверенно так починаєш їхати і так далі. Тобто, ну, ем, я ж, як кажуть, второгодник, ем, я люблю все по два рази робити. Тобто я з тобою пройшов перший раз програму індивідуально, потім ще пішов групову, тому що для мене це, ну, заряд енергії, обмін все-таки і практиками, і знаннями, і всім. Тобто, а це драйвить, іноді хочеться і навчатись, іноді хочеться поділитися і знаннями, комусь там щось підсказати. Тобто, ну, коли, обратно, коли тебе питають, <laughs> непрошений совет, отдельна форма агресії, як говориться. Тобто, ну, багато, якби, ну, з другого потоку, наприклад, мені дуже, дуже сподобалось ем, обще собрання, там, де от ми взаємотакий обмін був енергією, тобто кожний там розказував якісь свої там ем, енергетичні, так сказати, ями, де вони втрачають, наприклад, і ти там десь себе підставляв, дивився, що ти там можеш в себе покращити. А в інших випадках, наприклад, ти наоборот дивився, що в тебе тут в цьому області хорошо, а в них погано, тобто ти розумієш, що ти це вже, значить, пропрацював, тобто ти вже це можеш десь там теж ділитися.
А, ти, ти вже ділився про там роботу дванадцять тижнів дій. А я б хотів тебе спитати з приводу того, от, до взаємодії зі мною. Да, ти прийшов, в тебе були якісь очікування, щоб я розумів також, що відбувається, як то кажуть, можливо, тобі важко буде згадати, але все-таки, от ти кажеш, от тобі приходить, пропоную, пропоную тобі там піти зі мною в роботу індивідуально, ти кажеш, ну, я не знаю, там, ну, давай, типу, кажеш, да?
Очікування.
А, от, щоб, щоб
Ні, ти знаєш, як... Ні, це питання було, ну, сопротивлення дуже багато було, але я розумів, що треба... Це знаєш, як от тебе кинули спасательний круг, а ти чи хочеш за нього хвататися, чи не хочеш. Тобто, знаєш, ем, поэтому, якби в моєму випадку, е, я розумів, що я сам собі е, кину спасательний круг е, з боку, грубо говоря, і кажуть, ну там, наші взаємовідносини проплатив. І я розумів, якщо я зараз не скористаюся е, цим ем, шансом, то потім буде ще важче. Тобто, ну, сопротивлення дуже багато було.
Було, да, ми з тобою <laughs> погрались нормально.
Ні, ну тут ще питання, знаєш, тут індивідуальне, якби, хто кого підпускає до себе, там, ем, мені, я взагалі сложна людина, мені дуже важко когось підпустити, там, до, особливо до якихось там робочих моментів, ще щось, я закриваюся, і я все знаю, мені нічого не потрібно і так далі. Тобто це таке теж питання, котре ми дуже, дуже довго пропрацьовували, поэтому ожидання були, ожидання були е, восстановити енергію, ну, щоб от апатія ушла, типу, все.
Да, да. Що це
Це як, знаєш, зал, спортивний зал. Спортивний зал – це ж не про спортивний зал. Це ж не прокачатися. Це ж інше, ну, зовсім. Хто, от я коли починаю розуміти, що спортивний зал – це не про спортивний зал, це не про качатися. Це інші моменти, котрі, там, ну, для мене спортивний зал – це от теж енергія, да? Там, де ти питаєшся, ти йдеш туди, наче там викладуєшся і втомлюєшся, і все, потім виходиш такий, фух. Емоці... Емоційно ти заряджений, фізично заряджений, наступного дня ти знову туди хочеш, якби знову починаєш та штука, котра починає приструняти твою е, обезьянку внутрі.
Да. А скажи тоді, ну, наскільки виправдалися очікування саме по взаємодії от нашої до групової, да, типу, а от індивідуально? Ти от щось очікував і щось сталося з тобою. Наскільки воно співпадало по ітогу?
Ну, якщо я пішов на другий, на друге коло, значить, очікування виповнилися, я вважаю, що на всі сто відсотків. Немає що там, я почав дуже багато ем, вкладувати в себе, не то що знання, енергії. Сам в себе почав вкладувати енергію. Тобто я на, сам на себе почав витрачати енергію. Оце, оце саме головне.
Да.
Тобто, там ті ж самі ритуали, подкасти всякі, там обучення, якісь інструменти вводити по роботі, в лічній житті. Ну, це ж не просто як е, там, те, що касається бізнесу, дуже багато речей, котрі касаються просто е, обичного життя. Тобто, ну, нашого, оттуда теж <laughs> я взяв і, і, і втілюю, як кажуть, в життя його кожного дня ті інструменти.
А, якщо ми поговоримо з точки зору там предметної складової, от а, я знаю, що це за формат, але я б хотів, щоб ти описав його своїми словами, я потім доповню. Який а, формат взаємодії тобі найбільше зайшов, зрезонував, і, ну, типу, що ти тоді в той момент примінив? Ну, тобто, коли ми з тобою в один, ну, один на один взаємодіяли. Що тобі зайшов?
Один на один?
Да.
Слушай, я думаю, що от, Що мені е, сподобалось, може бути, я в групі спочатку так і не відкрився. Е, в плані, тому що я знаєш, то коли починається навчання, е, і всі такі активні, всі класні до першого домашнього завдання. І коли по-, е, дають перше домашнє завдання, вісімдесят відсотків, е, людей, коротше, зливаються.
Так.
Те ж саме, мабуть, і в мене було. Тобто я, м, ну, тут із головного, наверное, підсвітити, е, то там, де ти можеш покращуватися. Тому що отой от аналіз, е, знаєш, як врач, лечение без диагноза, э, то есть без э, определения, что у тебя болит, то есть если у тебя болит нога, ты пьешь аналгин, понятное дело.
М, Давай я тоді проговорю о, структурно, що я бачу, о, до чого ми по ітогу прийшли з тобою оптимальну версію, ми зараз будемо якраз її відновлювати. Це, ну, перше, ми на старті м, робили е, колесо балансу два нуль, типу, щоб деталізуватися, побачити ось цей діагноз, що скаже Сергій. І відштовхуючись від цього, ми вже формували план е, дій, де ми е, там регулярно, а, в останній період часу взагалі ми там кожного шість разів на тиждень ми з тобою зідзвонювалися, звірялися по твоєму плану, аналізували минулий день і навчали ключові дії, які ти плануєш зробити. Плюс, ну, якісь корективи вводили, щоб не втрачати фокус на тебе, бо там, ну, були задачі переважно по бізнесу, а на себе трошечки, ну і на сім'ю, а на себе трошечки там це. І ми це фокус зміщували, і це просто була історія в тому, щоб м, регулярно тримати зв'язок, аналізувати, ставити задачі, і типу був такий темп, відбивочний молоточок, да? Ми йдемо, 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 ну, типу, і набиваємо таку динаміку. От, а, ну, це, мабуть, найбільш ефективно було, наскільки я пам'ятаю, ти прям такий, о, цей формат мені найбільше, бо ми з тобою там і в чаті точково спілкувалися, зробили зізвони, якісь домашки давали. От, але ось коли ти прям сильно включився, коли ми почалося так регулярно, ти розумієш, що треба буде переді мною <laughs> потім звітувати.
Да, да, це дуже працює. Прям для мене це, ти ж, ні, у меня нету синдрома отличника, <laughs> к сожалению или к счастью, е, то, м, а все одно, то есть, ти не хочеш там бути поцем, як кажуть, то есть, в будь-якому випадку треба зранку, е, вісім годин, там нас чи в дев'ять, е, були зустрічі, і ти повинен розуміти, що ти должен, е, розписати, що, куди, як, коли і так далі, і чому, саме головне, чому. Е, чому так? А чому саме так? Тому я вважаю, що це вообще, це саме, саме робочий процес. Ну, саме робочий не процес, а, ем,
Формат роботи.
формат, да, це саме робочий формат роботи, саме.
Ну і е, як би ти, що би ти сказав е, людям, ну от, е, які будуть дивитися, да, е, типу, і там, можливо, вагаються або думають, типу, якщо б ти порадив звернути увагу при взаємодії, там, з, не тільки зі мною, в цілому з менторами, з підрядниками, що, бо ти ж теж пройшов якийсь супротив там і так далі. Як, як би ти радив е, цей супротив пройти людям? Що відчути, на що звернути увагу, щоб людина, що зараз дивиться, могла для себе, ну, порефлексувати також?
Супротив, ну, я, щоб я рекомендував, перше, це, м, не думати, а делать. От іноді надо, коли в тебе немає енергії, е, ти починаєш думати, знаходиш якісь тисячу відговорок, щоб це не робити. Я, м, е, не пропагандую, щоб, е, там до тебе йшли навчатися, до любого спеціаліста, котрий знає своє діло, однозначно, якщо є можливість. Для мене саме головне, як, як, як я ходжу на якісь там навчання і так далі, проплатив, іноді там на мі-, за місяць, там, зараз я буду на, на шкіпера йду вчитися на Кіпрі, якби хочу там для себе теж опанувати, м, якісь нові знання. Тобто, і, ем, оплатив і пішов вчати, нав-, навчатися, це найголовне. Не, не, не думати, бо коли починаєш багато думати, чи да, чи ні, ні, от да, оплатив і пішов навчатися.
Так, ну супер. Ну, і та, тут мені ще відділ маркетингу написав питання, типу, чи порадиш мене іншим людям в своїй ситуації? <laughs> Ти вже радив.
Ти знаєш, я вже стільки радив тебе, ну, я, ну, це ж, я кажу, що я коли закінчу другий випуск, то я напишу, я люблю Тимчука, знаєш, то багато людей, ну, якби багато чого в мене вклав, дякую тобі за це.
<laughs> Я
Іноді панькався, знаєш, соскою сидів, <laughs> я кажу, вигодовував.
А, давай, якщо ми візьмемо в одне речення, спробуємо ключову перевагу там нашої індивідуальної роботи, що би ти назвав? Що для тебе було ключовою перевагою? Тобто, одним реченням. Я зрозумів.
Одним реченням.
Да.
Це, наверно, е, ну, я, наверно, не одним реченням, я просто скажу, наверно, просто набор фраз, як Наталя Вітренко, НАТО, картопля, оружие, <laughs> файли.
Давай. Супер.
Да, этот, ем, ну, це оптимізація е, робочого процесу. Саме головне, наверно, знаєш, когось драйвить, ем, як, як Черняк питає, там, путь или результат. Ну, тут, в- тут в іншому зовсім питання. Тут, наверно, питання в тому, що коли тебе починається е, дисципліна, тому що з мотивацією можна якби там щось почати робити, ну, це дуже ко- короткотривалий процес. А коли ти ви- ви- випрацьовуєш в себе дисципліну, ем, определенно якісь звички, хороші ж звички, вони там в течение там трьох неділь ти вже починаєш це на системі робити. Е, то, що от ми там записували, там хвалити себе, е, отчоти самі для себе робити. Я робив отчоти оці е, по джі пі ті, е, все, все додавав, і ти потім в кінці місяця дивишся, реально, ти дуже багато, ми ж себе знецінюємо, і в кінці місяця дуже багато речей, котрі ми зробили, а вони типу так, ти не, не згадуєш, що, що ти там робив.
Так.
Тому, якби, наверно, із цього, якщо ключове, я, наверно, не ключове, наверно, предложення, я, я просто е, скажу одним словом, це дисципліна. От дисципліна і енергія.
Супер. Е, я тоді доповню, щоб було загальне розуміння, що ми робили для людей, і будемо завершувати. То ключова задача в мене е, з тобою була е, на тому, щоб тримати твій ресурсний стан. Він є з декількох складових. Перше, ми дивимося взагалі, куди зливається енергія, а вона зливається, як правило, коли ми не ставимо себе на перше місце і знецінюємо свої досягнення, коли ми ну, розкидуємося ще енергію на зовнішній світ, там, на команду, на якісь там питання особисті, на свої там питання внутрішні там, і так далі. Потім, тобто ми це досліджуємо, а потім ми потрошечки прибираємо і додаємо ті, ну, ті моменти, що прибираємо ті, що забирають енергію, додаємо ті, що надають. Тобто ми відновлюємо свій стан. Коли вже твій ресурсний стан трошечки відновлений, ми вже можемо додавати дисципліну. Бо коли ти в просадці сильній, то е, дисципліну ми, ми її робили завжди, там фокус на неї, але е, щось глобальне, потужне, масштабне там, в бізнесі там, і так далі впроваджувати важко, коли в тебе енергії мало. От. А коли ми трошечки цю всю історію відновили, то ми почали додавати спочатку перші кроки першорівневі, потім другорівневі, там, і так далі. Тобто ми, от, тобто, якщо так коротко, то це аналіз, послідовний зріст, да, типу, ну, і дії. Да, тобто ми, ну, можна там аналіз, дії і послідовність. Тобто наша задача не була зразу, ну, в тебе були деякі моменти прояву, де ти, я не буду, там, наприклад, алкоголь вживати стільки-то часу. Ну, тобто це була твоя окрема аскеза, де ти там ставив собі цілеспрямовано. Але, ну, ключова історія, що ми йдемо поступово, бо наш розум чинить супротив. І наша задача зробити так, щоб ми його обійшли цей супротив і, як то кажуть, були за кермом. Бо якщо супротив цей сильніше за нас, то ми нікуди не рухаємося. От. Ми з таким періодично в тебе стикалися, і тому я брав інші трошки підходи під різними кутами і знаходив вже той ключик, <laughs> щоб розлочити е, цей супротив. От. Це, мабуть, ключовий момент. А тобі респект за те, що ти готовий був включатися, що ти довірився, що ти навіть коли були складні моменти, ти все одно такий: Сергій, зараз я трошечки почекаю, мені треба там їхати туди, туди, але ось час пройде, і я повертаюся. Дійсно, коли час проходив, в тебе були там свої процеси, ти повертався, і ми далі впрягалися і рухалися. Тобто ти не кинув цю історію. Ти міг би, да, <laughs> але е, продовжив. І це важливо. Ну і потім ти вже загорівся, коли цю історію, ти почав і з іншими ділитися, да, і тобі захотілося, щоб навколо тебе люди також ті знання, той досвід отримали. І ця щирість прям, і твоя посмішка, і бажання, воно прям, прям іскрилося від тебе. За це тобі крутий респект. Ну і зараз ми будемо заходити на нове коло з точки зору того, що ну, є процеси циклічні, да, і ми зараз йдемо на новий рівень, тобто воно йде так по такій спіралі. От. Наша задача зараз буде з тобою вже працювати більш в робочій стороні.
Я вже на третє, на третє коло пішов.
Ну, дивися, ми, ми говоримо, тобто є, якщо ти рахувати так, то да, у нас була робота індивідуальна, потім групова, да, дванадцять тижнів дій, там, де ти проявився, подивився зі сторони, як люди, ну, рухаються, і що ти молодець, ще більше впевнився в цьому, ти побачив, то, як то кажуть, домінацію порівняно з тими, хто не проходив. Ну, і зараз, типу, ми зробили невеличку паузу, ти вирішив свої питання, і зараз ми рухаємося, готуємося до того, щоб ти виходив вже на новий рівень з точки зору там бізнесової взаємодії, да, по, ну, перезапуску тих процесів, що ти хочеш. От, о, тобі дякую і за довіру, третє коло, дійсно. А, от, рухаємося. На цьому я завершую цей відгук, і ми з тобою ще зараз залишимося і будемо спілкуватися по нашим з тобою подальшим планам, про які вже, дорогі слухачі, слухати не будуть. Зараз ви завершимо хвилиночку, вона ЛДВшечка у нас піде.